Добре. Шановні депутати, <clears throat> необхідно перед тим, як розпочати роботу пленарного засідання позачергової сесії, потрібно провести спільне засідання постійної комісії. Пропонується головою спільної комісії Григораша Юрія Петровича, секретарем Маю Андріївну. Да. Інших немає пропозицій, заперечень? Тоді, будь ласка, голосуємо. Хто за? Попрошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую. Давайте, Юрій Петрович. Дерзайте.
Включено, включено. Шановні колеги, <clears throat> на розгляд спільного засідання депутатської комісії пропонується винести два ж питання. Я розумію, бо там в тих матеріалах, що скинули, було одне. Два питання. <clears throat> Перше – це про надання земельної ділянки у постійне користування територіальному центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Знам'янської міської територіальної громади. Інформацію по цьому питанню представник земельного відділу. Пан Коробов, проінформуйте нас, будь ласка,
Не спіть, да.
по питанню надання земельної ділянки в постійне користування.
До Знам'янської міської ради звернувся.
Та встаньте, та прийдіть сюди, ви спите чи що?
А що?
Хай я захворів вон туди.
Так, до Знам'янської міської ради звернувся територіальний центр соціального обслуговування з проханням передати земельну ділянку з кадастровим номером 35 106 50 50 050 307 в постійне користування. Дана земельна ділянка є власністю Знам'янської міської ради, вже сформована, тому не потребує будь-яких виділення документів. Тому пропонується передати у постійне користування.
Уточніть, будь ласка, де знаходиться земельна ділянка?
Колишня редакція газети.
Колишня редакція газети міської парку відпочинку.
Парк відпочинку.
Ми вже передали приміщення, а землю
Зрозуміло. Шановні колеги, ще питання якісь будуть?
Є пропозиція
Це декілька разів ми вже передаємо приміщення і не передаємо землю. Пам'ятаєте, було не оформляємо.
не оформляємо, так.
По лікарні така сама ситуація була.
По всім, так. А колись по закладам освіти взагалі нічого у вас не було. Вони висіли в воздусі, так. Все це
Є пропозиція підтримати проект.
Я думаю, думав, що буде договір суперфіції, о, а ну, лучше вийшло, що в цей.
На розгляд сесії.
Шановні колеги, поступила пропозиція винести питання на розгляд сесії.
На розгляд.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримався? Немає. Одноголосно. Дякую.
Слідуюче питання, друге. Про звернення депутатів Знам'янської міської ради восьмого скликання до Верховної Ради, Кабінету міністрів України стосовно залишення реверсної дотації в бюджеті громади та збереження 64% податку на доходи фізичних осіб відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України.
Ми надавали свої пропозиції, от, і неодноразово вже, це вже якби і до Верховної Ради зверталися, але в нас не було якби рішення сесії, тому ми вирішили ще зробити рішення сесії. Тому що нарахування, ну, перше, які наші пропозиції? Під час військового стану не нараховувати реверсну дотацію, а у мирний час, щоб її нарахування було справедливим. Тобто вона відштовхувалася від нарахування на всі місцеві податки, а не лише на ПДФО. Тому що це є, ну, грубою несправедливістю. От таке наше бачення. Тому і це рішення сесії <clears throat> ну, пропонується. 64% це 60-60, а 4 завжди додавали на тепло, ну, на енергоносії, на опалювальний період, да, тому звертаємося, щоб також це залишилося.
На енергоносії в опалювальний період.
О, ці перипетії вони кожен рік, ну я думаю, що можливо підуть на зустріч. Щоб ви розуміли, що от Володимир Олександрович, він розумітиме, 27, 30, 32, отака реверсна була. От, 25 рік 48, 26 рік 48, 27 рік 67. О, я висказався, правда, губернатор каже, не потрібно так різко говорити. Стосовно тих, які розумні люди так рахують. <clears throat> Ну, тому боремося. Все, дякую.
Зрозуміло, ще які питання будуть, колеги?
На розгляд сесії.
Поступила.
Маленьке доповнення. Дивіться, якщо дозволите, 25.07.24 року вийшов закон 585 про внесення змін до порядку визначення території відновлення.
Доповняйте.
І согласно цих критеріїв, Знам'янська територіальна громада може отримати статус, як буде статус громади, яка відновлюється, тому що у нас є, там написано чітко, якщо одна громада має один із тих критеріїв чотирьох, які прописані законом. І це просто можна добавити наше звернення.
Ну і що? Ні, ну це стосовно реверсної дотації.
По реверсу, що ми будемо вже громада мати статус відновлення.
Ну, що це як одна із причин, чому
Ось пункт, да,
Да.
залишити більший ресурс, тому що громада буде громадою
точно.
Цей закон тільки вийшов, тільки вчора оприлюднився, і тут можна, да.
відновлення. Тобто там, я так розумію, є не кількість переселенців відсоток, мабуть, да?
Да. Ні, наш критерій, що на території громади
Ну, в принципі, саму цю ніхто не заперечує, якщо ми там розберемося і додамо там, щоб воно було читаємо, да?
руйнування. Да, тут просто що я знайшов, організації. Дякую.
Добре.
Дякую. Які запитання?
І поки не сесія, Володимир Феліксович, це я спілкувався з одним з фахівців, який має дотик до обласних фінансів. От, він каже, чим більше ви даєте і фінансуєте державний бюджет, тим більше у вас держава забере реверсну дотацію. Це до наших 25 мільйонів на оборону, до мільйона там на прокуратуру, СБУ, міліцію і так далі, і так далі. Чим більше даємо, тим більше в нас будуть забирати. Вони вважають, що цей ресурс у нас лишній.
Да, абсолютно, да.
Навіщо його ганять туди-сюди, ми його зразу заберемо.
Да. Правильно Володимир Михайлович говорить, абсолютно, да.
Ну, дивіться, ні, підход, не тільки ж ми сплачуємо реверсну дотацію, підхід до всіх громад, які їх сплачують, один.
Такий підход
От, вони відштовхуються від одного податку ПДФО. Тобто, якщо ПДФО росте, то росте реверсна дотація.
І якщо населення зменшується, не тільки ПДФО росте.
Вони так порахували, мало бути підвищення заробітної плати. Одне, друге, третє. Його немає. А вони, напевно, порахували його з тим, що воно буде. Ну, немає ж у нас передбачено, що ще виросте мінімальна заробітна плата. Немає цього.
Ні, дивіться, там не тільки ПДФО береться, а й кількість населення, а воно по розрахунку зменшується.
Найближчі 3 роки не буде.
От нам треба і цей, ну, да, цей пункт
Пункт теж врахувати.
Ну, та правильно,
враховувати і дивитися, да.
По тому, як обрахували, не може.
береться. Шановні, вважається спроможність громади. Не реверсна для того, от, коли вважається спроможність громади.
Да, на одного мешканця.
А спроможність громади вважається від кількості населення і від величини ПДФО.
Да.
О, тому й ми говоримо, що зараз не трогайте, а якщо в мирний час і справедливо нараховувати, то ПДФО, земля і акциз. Давайте подивимося на Дмитрівку, знову ж повертаємося. ПДФО манюсіньке, і вони отримують базову дотацію. А землі 30 тисяч гектарів, наші заправки, акциз їм іде, бо межі ж, і таке інше. І вони собі припівають, от, а ми маємо страждати. Тому і боремося за справедливість.
Ну, на 25 рік вообще обраховано неадекватно. Зростання реверсної 24, 25 в порівнянні з 24-м 178,3%.
Відсотків.
Воно нічим не обумовлено, ні населенням, а розрахунки ми не бачимо, що вони брали для розрахунків, який податок на доходи з
Ну, понятно.
Яке населення?
фізосіб.
Хто його рахував, те населення? Ми самі тут порахувати не можемо.
Ніхто.
Ну, дивіться, да, його ж раніше на початку війни воно було стале і не змінювалося. Зараз я по охороні здоров'я дивлюсь, статистика дає їм менші цифри. Тобто, якщо було обслуговування 47, то зараз уже 45, по-моєму, і так воно. Де вони беруть? Ну, не, смерті.
Здоровіші стали. Добре, давайте, да.
Це ми самі себе
Зрозуміло.
Бо у нас кілька питань.
переконуємо, давайте голосувати і направляти їм, хай читають заяву.
Шановні колеги, надійшла пропозиція винести питання на розгляд сесії. Є інші пропозиції?
Да, включіть порядок денний, да.
Хто за? Дякую. Проти? Утримався? Немає одноголосно. Всі питання, які виносились на розгляд спільної комісії, розглянуті. Дякую за роботу.
Дякуємо всім.
Можемо переходити до... Включено, так? Да? <clears throat> Шановні депутати, вшануймо хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Відповідно до розпорядження <clears throat> Знам'янського міського голови від 7 серпня 2024 року номер 33 скликано позачергову 66-ту сесію Знам'янської міської ради 8-го скликання. Шановні депутати та присутні, на пленарному засіданні позачергової 66-ї сесії міської ради 8-го скликання із 23 депутатів міської ради присутні 16, що дає право сесії бути правомочною. Відсутні депутати в кількості 7 осіб, ну, всі поважні причини. Войчишина відпустка, Бойчук виробнича необхідність, Мирівна виробнича необхідність, Клименко за межами міста, Перемот виробнича необхідність, Бойко за станом здоров'я, Тесленко виробнича необхідність. В роботі сесії беруть участь начальники відділу управлінь, заступники. Дозвольте пленарне засідання позачергової 66-ї сесії Знам'янської міської ради 8-го скликання оголосити відкритим.
Що ми там? Шановні депутати, хоч у нас і позачергова, але лучше більше раз, чим цей. У нас в підсесійний період Юрій Михайлович Сопільняк відзначив день народження. Вітаємо його!
Дякую, дякую, дуже приємно.
Зареєструємося, шановні депутати. Зареєструвалися. <clears throat> До обговорення переходимо порядку денного. Відповідно до розпорядження Знам'янського міського голови на розгляд позачергової 66-ї сесії запропоновано винести два питання: надання земельної ділянки у постійне користування територіальному центру соціального обслуговування Знам'янської міської територіальної громади та на Друге, це про прийняття, про звернення, да.
Друге питання про звернення.
Ну, не пишете. На спільному засіданні надійшла пропозиція винести питання на розгляд сесії. Якісь ще-небудь доповнення до порядку денного є, немає?
Затвердити.
Якщо зауважень, пропозицій нема, то тоді давайте проголосуємо за порядок денний за основу і в цілому. Пропозицій інших не надходило. Будь ласка, голосуємо. За 16 рішення приймається. Дякуємо. Переходимо до наступного. Наступне рішення у нас <clears throat> про звернення депутатів Знам'янської міської... Стоп.
Ні, ось перше, перше.
Де перше? До першого, я кажу, до другого, до першого. <clears throat> Про надання земельної ділянки у постійне користування територіальному центру соціального обслуговування Знам'янської міської територіальної громади.
Є пропозиція підтримати.
Дана земельна ділянка знаходиться під будівлею бившої редакції. Вона передана територіальному центру, і там за допомогою донорів і наших будується, ну, центр активного довголіття там і молодіжний якийсь там хаб.
Будівля зараз трошки розбирати.
Тобто є пропозиція поставити на голосування. Голосуємо за проект номер 1, будь ласка. За 16 не голосували 1.
У мене не спрацював прилад.
Рішення приймається. Добре, дякуємо, Юрій.
Є, да?
Переходимо до наступного проекту, проект номер 2, про звернення депутатів Знам'янської міської ради 8-го скликання до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України стосовно <clears throat> залишення реверсної дотації в бюджеті громади та збереження 64% податку на доходи фізичних осіб.
Тут не засвітилось.
Обговорювали, задавали питання Олені Миколаївні.
Є пропозиція підтримати проект з уточненням пропозицій, які вносили на постійних комісіях, да, відредагувати текст.
Немає інших запитань? Олег Гребенюк. Добре. Шановні депутати, є пропозиція винести на голосування із урахуванням пропозиції Олега Гребенюка. Тоді будемо голосувати за основу в цілому, пропозицію ми врахуємо. Так? Добре. Дякую. Голосуємо.
За 16, не голосували один, рішення приймається.
Дякую.
Да, дякуємо.
А мене нема, да? Прогульщик.
Шановні депутати, питання винесені на розгляд сесії розглянуто, зауваження, пропозиції.
Закрито.
Ну, давайте, напевно, закриємо сесію. Да. Робота пленарного засідання позачергової 66-ї сесії закрита. Дякую. Юрій Петрович, будь ласка.